Слава Богу, браття і сестри, читаю Боже Слово, Книга Еклезіаста, третій розділ, перший вірш. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Ми сьогодні багато чули Божого Слова, Бог подарував для нас прекрасний час. І ми можемо, аналізуючи і пісні, і проповіді Слова Божого. Перевірити себе, як я використовую цей час, як я поводжусь, чи я роблю все те, що говорить для мене Слово Боже, і ми можемо зробити певний аналіз у своєму житті. Ви знаєте, час це є Божий дар, який Бог подарував для кожного з нас. І якщо взяти дату народження нашого, з моменту, коли ми народилися до Дня смерті, ми маємо певний час. І мало хто з людей сьогодні роздумує, в якому часі я живу, для чого я живу, що я повинен зробити, і як я повинен провести цей час. І навіть слухаючи цю останню пісню, де автор. Питається, невже ти підеш, чувши Боже Слово, знавши Бога, читаючи Божу Євангелію, невже я не буду робити висновків? І просто так собі піду? Закінчується зібрання, встали і розійшлися. Ви знаєте, ми мало в своєму житті. На протязі свого життя, особливо молоді роки, думаємо про вічність. Мало на це звертаємо увагу. Нам здається, що так буде все завжди, так буде добре, ми будемо молоді, ми будемо хороші, здорові і маємо багато планів. Але дивлячись на життя, наше життя, життя інших людей, ми можемо побачити щось інше. Багато собі хто строїв великі плани, і вони не збулись. Багато хто мріяв про різні речі, і вони не відбулись. І знаєте чому? Тому що прийшов кінець життя, якого не знає ніхто. І недаремно цей муж Божий, мудрий, еклезіаст каже, для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Муж Божий Мойсей в 89-му Псалмі звертається 12-м віршем, каже, навчи нас рахувати так наші дні, щоб ми набули мудре серце. Навчи. І ви знаєте, слухаючи сьогоднішнє зібрання проповіді братів, так багато науки було сказано. Так багато Бог через Слово Своє Святе звертався до нас і звертається до нас. Але що будемо робити ми далі? І як ми поведемося, це залежить особисто від кожного з нас. Ми можемо це слово прийняти, ми можемо тим словом жити, а можемо його просто послухати і сказати, я ще сьогодні не буду це робити, я завтра це зроблю. Так говорить ворог душ людських. Читаю післення святого апостола Павла до Єфесян, 5 розділ з 15 вірша, досить нам знайоме місце. Отож, уважайте, що поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи, використовуючи час ніби лукаві. Апостол Павло звертається до церкви Христової і каже: отож, уважайте, що поводитися обережно не як немудрі, а як мудрі. Мудрість в чому полягає, коли ми чуємо, коли ми знаємо. Коли ми розуміємо робити так, як ми знаємо, як вчить Слово Боже. Бо знову ж таки каже дні лукаві. В чому лукавство днів чи з днів? Бо вони нас можуть обманути. Нам здається, що я ще буду жити довго і планів в мене багато. Але каже Господь у одній з притчі каже, нерозумний. Ти не знаєш, ночі цієї душу твою заберуть. Кому залишиться те, над чим ти трудишся і до чого ти стараєшся? Чи не так, браті і сестри? Так вчить на слово Господнє. Тому хай би в цей недільний ранковий час, слухаючи Боже Слово, ми були мудрими людьми, ми це слово приймали і використовували в своєму житті, бо прийдеться за це відповідати. Життя швидко проходить. Я можу засвідчити, як воно швидко прийшло. Я себе все ще рахую молодим. І здається, в молоді роки багато планів було, а воно дуже швидко прийшло. І планувалося одне, друге, третє, і не лишилося в планах. І я думаю, кожен з нас може це засвідчити і сказати, так, особливо старші люди. Молоді не, не думають про це. А старші люди можуть сказати, куди воно це все поділося? І ось Бог дає нам певні періоди в нашому житті, як в тілесному, так і в духовному. Ви знаєте, коли ми були маленькими дітьми, нас кормили батьки, переживала мама, переживав батько. І ми були дітьми, ми ні про що не думали. Але коли ми виросли, ми стаємо дорослі, ми стаємо по-іншому думати. І ось апостол Петро звертається до нас і говорить такі слова. Перше Соборне післання апостола Петра, другий розділ, буду читати з першого вірша. Отож, відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і, немов новонароджені, немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним виростив вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь. Дивіться, апостол Петро каже, як не, на новонародженні немовлята, не жадайте щиро духовного молока. Це щире духовне молоко ми сьогодні отримуємо кожен раз, читаючи Боже Слово. Але я вже казав, знаєте, маленька дитина, вона кормиться молоком матері. Але ж вона не все його кори... все молоко споживає. Є певний період у цього. І в кожної дитини є різні періоди. Але приходить час, ми виростаємо. І ось коли ми починаємо виростати, то ми повинні щось вже думати і робити. Бо діти маленькі, вони не мають ні за що, вони ні за що не відповідають, вони не мають ніякої відповідальності. Вони знають, що їм треба їсти, спати, бавитись і рости. І апостол Павло каже, отож, відкладіть усяку злобу, всякий підступ і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. А ми можемо себе перевірити. Якщо вони в мене є, то я ще є немовля. Я не є доросла людина, бо дорослою це не повинно бути. Апостол Павло Після дідо Корінтян. Перше післення Апостола Павла до Корінтян, 14 розділ, 20 вірш. Браття, не будьте дітьми своїм розумом. Будьте в лихому дітьми, а в розумі досконалими будьте. Апостол Павло звертається до нас і каже, браття і сестри, не будьте дітьми своїм розумом. Ви знаєте, можна бути дорослою людиною, а в розумі бути дитиною. І це ненормально. Але каже, що будьте в лихому дітьми, а в розумі досконалими будьте. Тобто до зла, до недоброго, до тих недобрих речей, які є, спокус, які приходять до нас, ми маємо бути як діти. Ми не повинні їх приймати. Діти приймають те все, що дають батьки, чим кормлять батьки. А в розумі, каже, будьте досконалі. І це допоможе нам твердо стояти в упуванні на Господа. Апостол Павло до Єфісян. Четвертий розділ. 14 вірша пише так: щоб більш не були ви малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та з до хитрого блуду. Щоб були ви правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а Він, голова Христос, а з нього все тіло складене і зв'язане всякими допомічними суглобами у міру чинності кожного окремого члена. Чи не зріст тіла на будування самого себе любов'ю? Щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються різними науками. Ви знаєте, сьогоднішній день дуже багато є різних наук, дуже багато є різних напрямків. І часто можна таке почути, люди кажуть, я не знаю, кого слухати. Я не знаю, як правильно розібратися в тій чи іншій ситуації. Стільки всього є. Але, браття, дорогі і сестри, Слово Боже є живе і діяльне. Амінь. Слава йому. Бог є той самий. Він залишив для нас слово своє. Тримаймося, Слово Божого, вивчаємо його, і ми ніколи не захитаємося. І не будемо малолітками, і не будемо хитатися від різних вітрів, різних наук. Хай Господь нам цьому допоможе. Ви знаєте, був такий момент вже сьогодні. Згадували багато старих заповідь, був такий момент в житті мужа Божого Авраама, коли Бог йому подарував сина Ісаака, коли він народився, і він виростав. І ось 21 розділ книга Буття, восьмий вірш, написано так. І дитина росла і була відлучена. І справив Авраам велику гостину в день відлучення Ісаака. В нашому народі не, не прийнято таких речей, а тоді в той час так було. Авраам справив велику гостину, коли його немовля було відлучено від матері. Про що це говорить сьогодні мені і вам? Ми багато вчимося. Ми багато читаємо Божого Слова. Але чи ми дорослішаємо? Ще один приклад є, вже не буду прочитувати за Самуїла, сьогодні згадували про нього. Коли Бог подарував цій жінці Анні, яка просила в Бога дитинку чоловічої статі, і Бог це виконав її бажання. Вона дала обітницю перед Богом, перед тим, як Бог виконав це, каже, я це дитя подарую для тебе. І вона так зробила. І написано, коли був відлучений Самуїл від грудей, матері, вона його привела в Дім Божий. І написано про нього, і він виростав. І навіть коли він, був момент, коли ще був маленький хлопчик, і не чув, не розумів, не знав голосу Божого, то коли його священник наставив і сказав йому, коли ще раз почуєш цей голос. Скажи, говори, Господи, раб твій слухає. І він навчився. І він виростав, і ми коли читаємо цю історію, ми бачимо, він виростав, збагачувався в тілі і в дусі Господньому, аж поки він став Божим пророком. Слава Господу! Братя і сестри, нам потрібно виростати в мужа досконалого, в мужа, який буде служити, виконувати правду Божу і йти дорогою Господньою. Ще раз звертаємося до Писання апостола Павла I до Корінтян. Читаю третій розділ з першого вірша. І я, браття, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Бо коли заздрість та суперечка між вами, то чи ж ви не тілесні, хіба ж і не по-людському робите, і стоїть знак на питання. Каже: я не міг вас годувати твердою їжею, бо ви тілесні. А чому тілесні? Бо між вами є заздрість, суперечки і незгоди. І можна більше перераховувати. Батьки сестри, перевіримо сьогодні себе. Зілий християнин. Завжди буде тішитися спільністю один з одним з тими, хто є народжений згори. Йому приємно з такими людьми спілкуватися. Але є такі, котрі кажуть, я Павлів, я полосів, а я хрестів, а я належу до Вселенської церкви, я не буду належати до вашої общини, я до Христової церкви належу. І ви знаєте, про що це говорить? Це говорить, що ми є діти. Ми й мовлята. Ми не можемо ще їсти твердої їжі і не, мож, не можемо бути дорослими в Христі Ісусі в духовному стані. Ай Господь нам в цьому допоможе. Читаю ще одне місце слова Божого, післання святого апостола Павла до Колесян. Третій розділ написано так. З 13 вірша читаємо. З 12-го перепрошую. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі улюблені у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях. До якого були ви покликані в одному тілі. І вдячними будьте! Слово Христове, нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та навпомиляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Браті і сестри. На закінчення апостол Павло дає певну пораду. Усім християнам зодягнімся. Ми багато переживаємо за наш одяг зовнішній в тілі, правда? І це добре? Я думаю, виходячи зранку, з дому, ми не один раз в зеркало дивимося. Ми поправляємо себе, щоб ми гарно виглядали, і це потрібно. Це потрібно, бо неохайність це є риса характеру досить таких недобрих людей. І апостол Павло говорить нам про духовну одежу. Каже, отож, зодягніться як Божі вибранці, святі і улюблені. І далі він перечисляє, що нам треба зодягнутися. Ми сьогодні багато чули Божого Слова, браті і сестри, хай Дух Святий допоможе нам перевірити нашу духовну одіж, якщо потрібно, поправити. Поправити і бути гарними, вигляд... не тільки виглядати, але бути, і вже браття про це перед мною говорили, бути тими послідовниками правди Божої, щоб ви бачили в нас світло Христове, щоб ми були світлом Божим. А можливо, хтось знайшов себе, не має тої одежі. Браття і сестри, Слово Боже каже, хто бачить себе не таковим, що треба робити? Хай просить у Господа. Хай просить милості, Господа, Хай просить прощення у Господа, а Він щедрий, добрий і ласкавий, і подасть сьогодні кожному, хто кличе до нього. А можливо, друже дорогий, ти чуєш, чув Слово Боже, і думаєш, гарно говорить, правда? Але я ще не сьогодні, я ще завтра, а може, через якийсь час. Я ще подумаю над своїм життям і тоді прийму рішення, чи служити Богу, чи ні. Сьогодні Слово Боже каже, до тебе і до мене. Коли голос Бога, Господа почуєте, не робіть затверділих сердець, бо ми не знаємо, що буде завтра. Скажи в своєму серці, Ісус, війди в моє життя, і хай прийде та переміна в ім'я Твоє в моєму житті. Я хочу бути святим і чистим, я хочу бути завжди радісним, я хочу бути виконавцем правди Твоєї. І я вірю і знаю, якщо ти так скажеш, Господь прийде в твоє життя. А для нас, браті і сестри, хто чув Боже Слово, перевіримо нашу одіж. Якщо щось нам бракує, скажімо, Господу, Боже, ти бачиш, в мене є цей недостаток. Мені є, це, це, що ще не славить тебе, допоможе позбутися цього. Допоможе зодягнутися у цю духовну одежу, яка потрібна кожному християнину. Я віру знаю, Господь нам в цьому допоможе. Амінь.